Отаке, друзі, у нас питання. Дивіться, весна на дворі, там воно, травку косять. І я не розумію, чому в наше время молодежь не хоче займатися землею. Земля є у кожного. І, ну, молодежь там, 20-25 год не хочуть розвивати аграрний бізнес. Земля завжди дає гроші. Чому? От напишіть в коментарях. Да, у мене багато ошибок є. Це починаючих, ну, завжди є помилки. Ну, дивіться, яка брілка у мене. Брілка Амі. Це я сам виростив з вусів. Вроді би мені все подобається і вроді би все приживає. Ну що, друзі, все-таки ми посадили ще 4 сорта, ну вони такі, я в них не уверений. Що, друзі, всім доброго дня. Як бачите, у нас, дивіться, сьогодні якраз погодилось. Ну, сонечко, весна. Рішив я ще, ну не рішив, я і думав, підкормити ще по листу і в корінь 3, 11, 38 калієм. Мені сказали, що це можна ще зробити. До речі, зараз я вам розповім, мені в коментарях пишуть, для чого я взагалі от знімаю на YouTube. Давайте встану, бо заноси. Чого я? Я не женуся там за якимись там монетизаціями. Хтось мені писав, що якусь фігню знімаєш і получаєш гроші за монетизацію. Я вже в якомусь відео говорив, у мене там 1000 з лишнім підписчиків, ніякої у нас монетизації ще нема. А якщо вона буде, то це, щоб якісь гроші зарабатувати, то це треба як мінімум, щоб 1100 було підписчиків. За монетизацію ми тут навіть і не думаємо. По-перше, коли я знімаю відео і щось я роблю не так, хай подивиться там 200-300 чоловік, 3-4 чоловіка, напишуть коментарі і в коментарях розкажуть мені, як правильно робити. Або скажуть, що я щось неправильно роблю. І для цього ми почали знімати. По-перше, як в будущем, я думаю, у кожної людини со временем приходить опыт. Як у мене все буде получатися, може, хтось буде купляти розсаду. Це те ж саме, то есть, якби реклама, як кажеться. Про це ми поки що теж не думаємо. Ми поки що думаємо те, що щоб люди нам підказували в коментарях. Так що, якщо я щось роблю неправильно, то підказуйте, будь ласка, в коментарях. І, ну, це дуже-дуже великий плюс. Потім, що я ще хотів сказати? По поводу кальція. Я просто спитав, в відео там мені написали, що кальцій нейтральний становиться, там він в осадок випадає. Так, уже я це зрозумів. Уже це я зрозумів по вашим же ж коментарям, що нельзя кальцій мішати. От для чого і коментарі. Все, я ж його не мішав, я просто спитав і сказав, що бачив відео таке, що мужик, типу, там сказав, що Він змішував в малих дозах і нічого страшного. Мені плюс цей чоловік, що мене консультує трохи, він сказав, да, він не випадає в осадок, але він стає нейтральним. Тобто, з чим я мішаю, що кальцій стає нейтральним, що, наприклад, я там з добривом мішаю, він стає нейтральним. По поводу, пішли, я вам покажу землі нашої цієї. Мені писали, що загнать культиватор сюди. Я просто, у нас, ми живемо під Києвом, у нас культиватора нема. Я взагалі не розумію, просто зараз молодежь від землі відходить. А чого відходить, я просто не знаю. На землі можна зарабатувати гроші і не працювати на якогось там дядю, а самому працювати. Ось такі у нас, як можете бачити, купи. Все-таки, ну, як би мені сказали, що воно може, ну воно не може, воно перегниє за зиму. Ну я перестраховуюсь і так по чуть-чуть ходжу, його ці коріння вибираю. То, що там ото сухе валяється, воно трусиш сухе, воно то по-любому воно гниє. Ось уже кусочок, це вже два рази ми орали города, тут був уже вибраний, і от така земля виходить. І там ще раз ми там доб'ємо і запустимо, він ще переорає його, і, ну не знаю, може ще фрезу запущу. Ну фреза спушує землю, мені це не треба робити. Спушувати землю, бо будемо робити такі грядки. Ну ще будемо дивитися теж по цей. Підскажи, що краще, чи отакі бугри, чи агроволокно. Ну, агроволокно в 3 рази дорожче, ніж виходить плівка. І ми ще задумаємося по поводу балаганів. Я ще думаю, може я балагани і зроблю. Подивимося. Так що це таке. Ну і тепер, якщо я неправильно роблю, пошліть на нашу полуницю, подивимося. Давайте пройдемося. Ну, Азія це набагато пізніше висаджувалась. Да, одне, що я стежки зробив узенькі. Ось така Азія. Ну, вона вся поприймалась, дай Бог. Он та бріла взагалі висаджувалася там в жовтні, в началі жовтня. Тоже все добре. Отак, давайте ще тут. А та, що раніше я висаджував брілу і амі, зараз ми вам все покажемо. Азія теж все гарно, вроді би, приймається. Рожочки пускає. Ну, то есть все добре. Отак, зараз ми з вами кружок зробимо. І, до речі, мені там, <laughs> я вам зараз пізніше там розкажу. Азію, мені, ту, що мене з Азії надурили, прислали мені там копанку, вона все пов'яла. Мені потім він, я там написав, він мені прислав там кучу видів. Ну, я їх так посадив, бо жалко викидати. І зараз вам покажу, там 5 видів. А це наша бріла ось, дивіться, яка.
І що ви хочете сказати, що це воно погано? Дивіться, яке. Ну все, дивіться, яка. Ну, брила вона вся гарна. Та ну і амі теж. Це я сам, я вже не раз повторювався, це я з касетки сам вирощував. З вусів касетку і сам садив. Що брілу, що амі. Як по мені, то мені краще самому, мабуть, виростити. Купити там одну касетку, розмножити і самому виростити. Це буде саме краще. Ну, то есть, ну, я вообще. З брили я вообще ну, в шоке. Я даже, если вам честно сказать, я сам удивлен, що це у мене так получилось таку розсаду виростити, що ось брила, тут два ряда 250 штук. З брили у мене раз випад, два і все. З брили тут в ряду десь 200, даже 260 штук я посадив, два випада. Ну, після зими побачимо. Амі, ну амі там трошки більше, може, з якийсь десяток насчитається. Десь в районі 10 штучок. Тоже так само там 260 штук. А брила вообще вся поприймалася. Так що, пошли, сейчас будемо колотить. Сейчас ще будемо дивитися по ясі. От як, наприклад, зараз я вам розкажу. Дивіться, тут написано даже норма на 10 літрів 25 грам. Я знаю, що, наприклад, заміряють ясі там, ну, 1500, 1700 для молодих саджанців. Тобто 25 грам це виходить 3 чайних ложки. Ну, я сиплю, я вже виміряв, я сиплю 2, 2. І 2 мені хватало. Тобто 2 ложки це виходить 16 грам. От в ложки 8 грам в чайній. І зараз ми поміряємо ясі і подивимося. Може, і треба буде 3. Тоді точно, значить, соответствует воно, як кажеться, тим параметрам, що заявляє производитель. Це мастер. Мастер на развес. Я не буду яри брать, я, наверное, буду даже и по весне пользоваться мастером. Так у нас вода отстояна 1,57. Це вообще, кажуть, класна вода.
Це у нас со скважины. А ось де я вже розколотив. Ну, я там ще не все розколотив, зараз ми ще розколотимо. О, 911. Ну, треба ще розколотити. Зараз ми розколотимо повністю і включимося заново. Ну що, розмішали ми, воно трошки постояло. Зараз вроде все-таки 3 чайних ложки виходить. Тобто 25 грам. І виходить ЄСІ 1700 з копійками, ось 1800. Ну, це тобто один раз я поміряв і все, я знаю, що мені треба там 3 чайних ложки. Чайні ложки 8 грам, виходить десь 24-25 грам на 10 літрів. Хтось мені писав, там взагалі ЄСІ, то есть все нормально, 3000. І це можна нормально поливати. Ну, я думаю, що можна. Ну, так як я почитав, що ну просто через 2-3 года вся земля буде засолена. І там уже полуницю все, треба буде вже там чи известь, чи що там вносить, щоб нейтралізувати землю. Ну, то есть, я не знаю, вроде би якось там щось роблять, я ще в це не вникав. Ну, це буде сильно засолена земля через пару год. Если 3000 ЕСИ, но если я даю 25 грамм, не, ну зависит, наверное, от воды, я не знаю. Не, ну все равно, если я даю 25 грамм, і у мене виходить ЕСИ 1700, а йому щоб 3000 набить, то це треба почти 40-50 грам, ну це, я видно, сильно засолено. І, до речі, я казав, що якщо ми навіть тут зробимо скважину, то я все одно буду поливати з лійки. Да, трошки розход води є, ну, то есть, що не попадає по клейонке, розбігається. Но добрива, як по мені, то краще, наверное, ну, це на малих ділянках. Як по мені, то краще з лійки вносить. Бо воно попадає і в корінь, і на листку остається. І там ще по поводу листа, я теж там подивився пару відео. І щоб по листу гарно діяла будь-які, що ви там від кліща, від болезней чи якісь підживлення. Я подивився, там одна штука є, класна, додається. Вона, ну, везде додається. Я коли замовлю, я зніму відео за це, і ви мені напишете, чи це дійсно так, чи ні. Ну, зробимо експеримент. Ну, мені, як по мені, то мені краще отак поливати. Воно і на лісточок попадає, і в луночку. Да, трошки воно там. Ну, я думаю, не сильно воно там і багато розливається.
Що, друзі, і так знову два відра наколотили, виливаємо. На один рядочок нам хватає цілого відра. Що, ну, вже не будемо показувати, як поливати, ви, в принципі, поняли, вже вам показали, що з лієчки поливаємо і вже зустрінемося там на той діляночці, я вам покажу, що там мені прислали. Ну що, перемістилися ми на цю діляночку. Азія, дивіться, у нас яка. Ну, Азія мені подобається, хороша Азія. Ну, це рання посадка. І ще одне, дивіться, зараз я за нові сорта розкажу. І посадили ми ще 4 сорта, ну Азія є. І рішив я попробувати ще, кажуть, на агроволокні гарно. Ну, і дивлюся відео, багато хто переходить на агроволокно. Так, воно в 3 рази дороже, там, чи в 2 рази дороже. Ну, в принципі, мені тут подобається, бачите, я вже перезувся, що подобається, що я вийшов собі, можу в тапочках ходити по городі. Тобто, і це після дождів, і нормально все. По поводу цієї полуниці. Коротше, з тої Азії, що у мене, типа, якби, ну, некачественну розсаду мені прислали, що ту копанку, що вона вся суха була, не поприймалася. Я почав з ним переписуватися. Понятно, що я не розчитував, що вони гроші повернуть. Кажу, дай мені хоч, ну, ще якоїсь Азії, говорю, хоч розсади якоїсь, щоб я, ну, у мене тут є діляночка, ну, думаю, дасть там 100-150 штук, ми по 300 заказували, хоча б половину, може, все-таки ж зараз вже не так жарко, там штук 20 прийметься яких-то, чи 30. Тут він да, потім почав все-таки щось морозиться, то у них дожді, то ще щось, он ще Азія цвіте, викидає де-не-де. Потім я заїжджаю на нову почту по посилочку, і там дивлюся, мені кажуть, я забираю свою посилку, теж замовляю, кажуть, у вас ще одна посилка. Я раз в приложення зайшов, да, точно є посилка. Ну, я її забрав, там заплатив 110 гривень за доставку, розпечатаю. Хоча ми з ним говорили, що він мав мені тільки Азію прислати. І він мені потім, я йому написав, кажу, що ви мені там все-таки отослали? Він, да, ми вам там отослали Азію, вся фігня. Тобто він, в принципі, як вам сказати, він навіть не контролює ці процеси. Я вскриваю посилку, а там 4 сорти. А він мені сказав, що одна Азія. Я йому пишу, що говорю, тут так і так. А, ну да, наверное, значить так. Тобто він не контролює ці процеси, і я не уверений в цьому. Ну так посадив, вроді бачу, приживається. Зараз вам скажу, які сорта, бо я так навіть і позабувався. Це у нас Клері. По 25 штук кожного сорту вони прислали. Там мені виходить Клері, Альба. І це у нас вроді би Румба, да? Оператор читав. Да, Румбу я підписав. І там Азія.
І от вона посадив я оце на агроволокно. Ну, мені подобається агроволокно. В принципі, будемо дивитися. Що гарно, що ходиш в тапочках. Так що таке у нас вийшло відео. Кому сподобалось, ставимо лайк або дизлайк і обов'язково коментуємо. До коментарів я прислуховуюсь. І завжди стараюся робити так, як мені підсказали в коментарях. Всім пока.